Так, всім привіт. У мене вже руки, бачите, в цементі, в пені, в усій херні. Це п'ять минут перекура. Думаю, надо вам що-то п'ять минут повіщать що-нибудь. Дивіться, сьогодні буде главною звіздою отакий от пресик ОКС. ОКС шістнадцять сімдесят один. Вот, як ви, може, бачили раніше, він на прийомці був з рамою. Е, коротше, дивіться, хто хоче раму забрати саму з нього, тридцять гривень кілограм, по ціні ділового, пожалуйста, дам координати, либо скинули мені бабок плюс на мороженое і можу вам відправити. Даже деливері можу. Ну, це хто сильно хоче. тридцять гривень кілограм, там кілограм чотириста, п'ятсот, а там welcome to Google. Загуглили, подивились його масу, отняли сто кілограм, от це все добро. Посчитали, умножили і купили. Вот. Дивіться, пресик. Е, там же ж він був в зборі, вон, хто там усирали, що циліндр ржавий. Воно, бачите, чорне. Таке, типу, як ржаве. Щас, отак, оп. Дивіться, тряпочкою. Оп. Дивіться, який красивий. Ну, тут ось видно, бачите. Такі от, ну, це не сильно критичні. Я думаю, ремкомплект і вся ця херня на нього є. Він не сильно рідкий, доволі таки популярний прес. Е, дивіться, плюс е, насос. Все качає, бачок. Бачок не потік. Е, насос такий безліч грошей стоїть, маркировку його не знаю. Ну, коротше, оце оця херня, це, я так розумію, воно якось. Оп, не знаю, чого воно не робиться. Ну, якось воно должно робити, це типа переключати вверх-вниз. А це, я так поняв, ручна качалка. Бачите? Як насос, може, як електричества нема чи що. Е, вручну докачувати. Коротше, распределитель, е, насос, бачок, циліндр з гамузом п'ятнадцять тисяч. Вещь шикарна. Ну, хто там усиратися буде, то може бариги. Е, там за десятку, да, десятка на O L X тільки стоїть сам циліндр. І то ще ти його хрен знайдеш, наверное, целиком вони там за тисячу доларів. Короче, е, прошу писати только уверенным в себе людям. То есть уверені, созріли на покупочку, скинули п'ятнашечку, я вам благополучно все відправив. Шланги я поскручу, наверное, щоб було компактніше, ну или якось уложу. Вот, ціна п'ятнадцять тисяч, отак от раз, все. Е, дома швеллера зварили, поставили. З нього, кстати, можна і гібочний замутити. Я пам'ятаю, колись, як працював на производстві, у нас був такий гібочний. Е, тобто там станина в нього заводська, де-то метр, ну, метр точно можна гнуть було. Тобто поставили в гаражі, собрали і там гнете, що то якісь деталюшки, зарабатуєте безліч грошей. От, це вам уже бізнес-план безплатно, бізнес-тренінг.
Так, е, з цим розібрались. Повний комплект за раму, кому інтересно, тридцять за кіло, плюс наморожено і поїхали. Компресор той потім буде, треба його достати, похрюкати. Ну, вроді хрюкав. І ще грибанув різцов. Різцов. Е, саме інтересне, дивіться, який гусь. О, заводський гусь. А може й согнули. Та ні, вроді заводський. Ну, бачите, він новий. Ось. О. Короче, там їх було кілограм сто. <clears throat> Но вандали питались збити молотком оці напайки. Ну, може, із п'ятдесяти кілограм грам сто вони набили. Дебіли, блядь. Е, отакий отрізний один. Один. Е, дивіться, що по висоті, висота державки максимально тридцять вибрав. Це п'ятнадцять ка шість, може є В К шість, ой, В К шість, В К вісім. Такі от, це для внутрішньої розточки. Праві, ліві, отакі от, дивіться, гусаки. Це я не знаю, що ним точить. О, длинненькі. Висота тридцять, большинство. Ну і максимально це, наверное, там шістнадцять ка двадцять і прочі. Е, багато беушних, є і нові. От, типу отакого, о, бачите, напаяний новий гусачок. Інтересні. Ну, жалко, що мало отрізних. От бачите, напаяли, його треба обточити. І буде вам, це, наверное, внутрішній різьбовий. Щось, що то типа того. Короче, куча, куча всяких отакі ось, дивіться. Ну, бачите, коцнутий, ну, його підтачувати. Це вибирав самі такі, що більш-менш, щоб напайка була. Е, ну, щоб було за що гроші брати. О, отакі. Короче, всякі-всякі різні. Дивіться, ціна буде п'ятдесят гривень кілограм, їх тут сорок два кілограма. На прийомки як купляв, важив сорок два кілограма. Е, то бишь дві сто получается. От, от эти всі різці, думаю, це не сильно дорого. Це так, щоб я їх не тягав. Е, продать, ОКСик пишем, думаємо, пробіжусь. Тут покажу е, строп, прес, два циліндра тисяча вісімсот за два, по штуки один, трошки бур'янчик збив, все хорошо. Оце редуктор один к одному, то вправо, то вліво, косарь, е, це лебедки. Не знаю, може кому. Ой, бля, та це ж опять за розміри. Нема в мене время оцим займатися. Е, компресор вісімсот. вісімсот. Різці отакі, патрон двохсотий, оця піноль, домкрат. Е, наверно, все, поки буде в продажі ото циліндр і різці. Бо покажу вам зараз, чим я займаюся. А, тут минуточку підстопа. Оце все, оце гравіра, там болти, шайби, там ключі. Тоже прошлый раз мішками продавав. Почему мішками? Може там кому, я ж не заставляю брати мішок. Це, ну, хто созрів взяти мішок, пожалуйста, написали. І купили. Надо спочатку його все упорядочити, висипати в контейнери, щоб там в мене восьмий, десятий, дванадцятий, п'ятнадцятий гровер. А то, наприклад, надо мені той, той, по, по кілограму мені надо того скинуть. Е, те, короче, це геморрой. Надо, щоб все було порядок спочатку, а потім уже по кілограму по два.
Продавати, я не спорю, ніку- мало кому надо там сорок килограмм гроверов одинаковых. Ну, тем не менее. Е, пока було так. Дальше буде е, ну, по два, три, там, п'ять кілограм. Короче, це все буде, но потом. Це так, минутка полемики. Так, вот чим я, собственно, занимаюсь. Ну, то петушари. Е, оце двері вже вкарячив. Тут воно, тут такий перекос бешеный. Ну, це, короче, срака просто. Це двері з прийомки був купив. Вони лежали год. От вони пригодились. Тяжеленькі, хороші, дебелі. Тут там, що я тут? Так, оп. Що тут? Тут поки стяжечка висихає. Це будущий цех номер два. Ну, конечно, розмах не такий, як дядька Максима. Хто, хто именно знає, той знає. Ну, е, тоже, да. І одинадцятитонного той шліфовку сюди я не всуну. <laughs> А цей ТВшечку шосту можна. А це все займаюся херньою. Дранка. Да, це, конечно, ужасно. Це з дранки глину видувати. Ну, оце воно, бачите, і шпал зроблено. Це все зараз туди-сюди. Те вивезти, це завести, це он позбивав. Короче, процес потихеньку іде. Іде процес. Вот. Там іще теж то підлив трохи. Надо е, заняться. Петуха за- зарубать, падла, бачите? Сволочь, тільки починає знімати, воно цей, починає орати. Так що, от якось так, потихеньку беру і делаю. І не надо ныть, що надо п'ятдесят тисяч на гараж чи на навес. Ніхто нічого не купляє. Береш мовчки делаєш, а потім показуєш результат. Вот, і не надо скиглить і мишить ключі, як некоторі делають. Ну, то таке. І це поборем. Все, всім пока. Я буду дальше херней заниматься. Кому интересно, ОКС, крестцы, пока ОКС и резцы будут в продаже. Пишіть, лайк, подписка, вся херня. Желательно оформить. Трошки доделаю, пока тепло есть. И потом уже будем сильно-сильно продавать з усієї сили. Все, всім пока. Пишіть на Вайбер. А я пішов дальше херней заниматься.